День, хочете, розкажу вам, як буває, коли в людей наглость зашкалює. Розказую. Пише мені чоловік: м, в мене є зразки на аналіз, давайте зробимо так. Я вам вишлю їх по почті, ви прийдете на відділення, візьмете спектрометр, зошит, е, ручку, поробите всі аналізи, а потім скасуєте, ой, зробите повернення посилки, щоб за неї ніхто не платив. Ви розумієте, яка степень наглості? Значить так. Е, Всі остальні люди, які відправляють зразки на аналіз, хай сидять і чекають, поки я заберу посилочку. Е, Вони її оплатять, я заберу, перевірю, е, відправлю їм на Viber зразки аналізів. Ці люди хай постоять в стороні. Головне, щоб е, я виконав прохання цього чоловіка, <laughs> на його думку, адекватне і нормальне. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до такої наглості? Зараз я вам просто в кінці відео виставлю переписку, гляньте. Ну от, як на вашу думку, це е, степень наглості заклинює чи ще є куди розвиватися?